Православна громада міста і старі і малі поспішили до храму святого Володимира, щоб засвідчити пошану до релігійної святині. Святий цілитель Пентелеймон у перекладі з грецької Всемилостивий, прийшов на Русь із Візантії, ставши національним святим. Йому й до сьогодні присвячують храми, до його святих мощей вирушають на прощу і вірою в їхню чудодійну допомогу, зберігають по хатах ікони. До нього із щирою молитвою і сподіваннями звертається кожен, хто потерпає від болю душевного чи тілесного. Святого зазвичай зображають у рамках іконографії. Ічної традиції це юнак з ніжним безбородим обличчям, близько поставленими великими очима, круглою шапкою волосся. В одній руці він тримає ковчежець із ліками, а в другій ложку із хрестом на кінці. На ньому патреціанське вбрання мученика, туніка і пурпурова мантія. Хоча, як зазначив у проповіді, настоятель храму отець Олег Траско мощі святого, які на правду надділені великою силою, самі не зцілюють. Вони, ніби є інструментом дива, а сам факт оздоровлення відбувається за наявності у людини віри щоб ми усіх підходили з відою до цього Бога. Молячися, щоб він, нам передбачив на Христову слава Божої, і нині молиться за нас. І нехай Господь дозволить, якщо ми маємо з вами, слава Богу, здорові діла. І не колірує нас, не думаємо, що нам не маємо підійти до його святого Голослення. Знаєте, святі завжди кажуть, що ікона це житло сьогодні. Бо вона має в собі до звельних дію. А я вам скажу, що ікона, яка має моще особи це достойно жива Іслава. І ми віримо, що сьогодні вона перебуває. Святий Пантелеймон жив у третьому столітті у Нікомідії. Мати його була християнкою і виховувала дитину у християнській вірі, але вона рано померла. Батько ж, хлопця-язичник, відправив сина вчитися до відомого на той час лікаря Єфросина, який лікував імператора Максиміана і часто брав з собою до володаря свого учня, вирушаючи щодня до вчителя Пантелеон, а саме так звали хлопця, проходив повз двір християнського священика Єрмолая, котрий часто говорив про Бога істинного і розказав йому суть християнського вчення. Юнак перейняв. Са тією наукою і через деякий час хрестився та отримав від Бога дар зцілення. Після смерті батька молодий лікар відпустив своїх рабів, продав і роздав бідним усе добро і присвятив себе виключно безплатному лікуванню хворих. Він зціляв усі недуги іменем Христа. Чутка про чудесного лікаря, якого народ прозвав Пантелеймоном всемилостивим, рознеслася повсюди. Імператор приписав силу святого Пантелеймона чаклунству і, слухаючи намови жреців, звелів піддати його страшним тортурам. Святий Пантелеймон закінчив життя мученицькою смертю двадцять 7 липня 305 року у Нікомідії частина його мощей була перенесена на гору Афон у Руський монастир святого Пантелеймона, де вони зберігаються і до цього часу. Сьогодні для кожної парафії це велика честь приймати мощі святого. Цей християнський великомученик, який за фахом був лікарем, став відомим як великий цілитель. Тому священники у небвернянському храмі того вечора біля релігійної святині відправили акафіст і читали молитви на оздоровлення. В неділю ікона святого і мощі були перевезені до села Гвізд. Далі вони вирушили до сіл за річчя білі та чорні ослави.